Вітаннячко. Пропоную розклад на наступний тиждень з десятого по шістнадцяте червня. Буде три варіанти. Обирайте один з трьох. Перший, другий та третій. Перший варіант. Порадує вас шанс е, фінансовий, тобто ви отримаєте шанс е, заробити на наступному тижні. Що вас засмутить, якась, ви знаєте, буде вам так би діяти на нерви якась рутинна робота. Вона вас буде дратувати і відволікати вас. Що е, радять карти? Е, карти радять, е, знаєте, зануритись е, в свою справу. От е, просто працювати, просто виконувати свої обов'язки. Тобто це для вас от якась такий, знаєте, якийсь такий дуже матеріальний тиждень. Другий варіант. Порадує вас те, що вам вдасться класно відпочити на наступному тижні. Чи це якась вечірка, чи це якась просто тепла зустріч з друзями. Але це вас втішить, дійсно так розрадить і втішить. Що засмутить? Засмутить те, що ви будете, у вас будуть якісь обмеження. Чи це фінансові обмеження, чи якісь, якогось іншого характеру. Тобто ви не зможете реалізувати якісь свої плани. І це вас засмутить. Карта порада. Карта порада – розподіляйте ресурси правильно. Користуйтесь допомогою. Просіть допомогу, якщо вам вона потрібна. Тобто орієнтуйтесь на таку, от, знаєте, на взаємодопомогу. А також е, не витрачайте сили даремно та емоції. Третій варіант. Е, порадує вас те, що ви нарешті знайдете рішення питання, і от ви просто, знаєте, от воно прийде до вас. Як, і щось у вас було в такому трошечки статичному стані, ви не могли зрозуміти, як же вам діяти. І от нарешті рішення на наступному тижні прийде. Що засмутить? Засмутить те, що якийсь шлях, який ви обрали раніше, виявиться невірним. І карта порада – не поспішайте. На наступному тижні не робіть поспішних висновків і якихось різких рухів. Не поспішайте. Всім гарного та продуктивного тижня!